Чого ви кричите? М? Потребуєте цара? А це моя малишня. Тут їх є в мене 9 штук. О! Це від моїх гусей. О! Ось таких 9 маленьких ахламонів. Куди біжиш? Ось така їм годівниця з їдлом. Чого? Хто там є? О, ви куди? Ну ти. Не. Дай-ка велике. Ой, ви куди? Нате. Ой, чекайте, бо всі повтікали. Ой, ой, ой. Ой. Ладно, сидіть, я вам водички зараз викручу, наберу. Так. Ну ти дивись, ахламон малий. Сиди, зараз води принесу. Ой. Де моє відро? Гоу! Гоу! Зараз підете пастися, не? Ну, ногу прийми. Зараз треба вичистити з-під них ще. Так, мазулі, ригідзулі. Зараз підете пастися. Ви що тут виробляєте? Кури, вреднюри. Що? Кобилко. Коза п'є. Ти напилася? Все? О, майже в половину випила. Добре. Ти помиї п'єш? Помиї даю. Ти не хочеш пити. Зіруню, ти будеш пила помийки? Не хочеш ти пити. Вам хватає того, да? Повернися. Білобока.
Кориця? Ні, ти навіть не хочеш нюхати. Ну, не треба, не хочеш, не треба. Ніхто тебе не заставляє. Зараз білобока нап'ється. Зірка рідко коли п'є, вона зараз не доїться, то вона дуже рідко коли п'є. Що ти щось сваришся? Що ти щось сваришся? Ні, я ж тебе не зачіпаю. Сиди собі в своєму гніздечкові. Вон там в гніздечкові сидить. Оу! Свараться, воюють, стільки гніздів і все свараться. Дві, три, а де четверта? Де четверта поділася, га? Нап'ється. А щось там в сіні глядить. Зараз подаю вам всім їстоньки і все буде добре. О. Піду водички принесу, гусяткам поставлю. Так? О. Ось так. П'ють мої панунці. Ось так. Ой, дякую. Ой, такі милабенькі. О, Боже. От, дякую. Все, тікайте, вредні. Гусики вредні. Це чубати є в мене, чубатих є щось троє чи четверо. Як татуню чубаті. Чуби стирчать догори. О, під лампою сідаєте і там тепленько. Вчитеся, вчитеся. Я вас весь час в хаті тримати в ящику ж не буду. Так що, о, все. Так. Ящика заберемо до хати. Це гусяче яйце. Зараз занесу. О. О. Зараз, зараз, Наталка вже вдягається, зараз підете. О. Так, щось таке. Все. Ми зробили. І усьо. А це мої старші кури. Тут в мене є чотири курки і тих шість півнів, 10 курчат. Це від Маші. Оцей рижий півень, що до поїлки ближче. Он курочка заглядає. Он дві курочки стоїть.
Оце, напевно, третя їсть. Четверта, так. Дві в годівниці, а дві он диво. Три голосуючих і одна ні. Це мої півні. А це там той півень, що у кутку стоїть, то це головний, він кукурікає. Так. Так, кукурікає врано. Красавчик. Мої красавчики. Так, ладно, все. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Я буду йти працювати далі.